Мои золотые дети. Боже мой, мои золотые дети. Боже, як, боже, як приятно, в яком я шоке. Ой, мама дорогая. Боже, спасибо большое. Пиши, всех буду целовать и угощать. Мои зірочки, пиши за мной, пиши, пиши. Пожалуйста, сюда. Вау. Сейчас, сейчас, сейчас. Я поняла.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а ми лише хотіли вас привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А ми лише хотіли вас привітати з самого ранку у гості до вас, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що ми синє небо. Обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А ми лише хотіли вас привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А ми лише хотіли вас привітати з самого ранку у гості до вас, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що ми синє небо.
Я скоро повернусь, ще декілька серій, але не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезла на зйомки, та хвіст загубив десь у лісі у йолках. А ми лише хотіли вас привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А ми лише хотіли вас привітати з самого ранку у гості до вас, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що ми синє небо. А ми лише хотіли вас привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А ми лише хотіли вас привітати. Ми...
Тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
Лариса Анатольевна, поздравляем вас э, с днем рождения, желаем вам счастья, здоровья в личной жизни, вам удачи, <laughs> чтобы все у вас было хорошо.
Лариса Анатольевна, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам всего самого-самого классного.
Лариса Анатольевна, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам, вам, чтобы у вас было много учеников, как я.
Лариса Анатольевна, поздравляю вас с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, чтобы вы не болели и были всегда молодой. Я просто скажу, с днем рождения.
Лариса Анатольевна, поздравляю вас с днем рождения, желаю всего самого лучшего, желаю вам хороших учеников, чтобы вы росли звездами эстрады и чтобы вы были звездой для нас. Happy birthday!
Боже, спасибо большое, детвора. Мені настолько приятно, я, а, я дуже вже взросла, я багато прожила, но такого праздника у мене ніколи не було. Я дуже вам благодарна за те, що ви в мене є, за те, що батьки вас родили. Настенька, це з тобою. Спасибо велике. Що ви ростете, я росту вместе з вами. Молодію, красивішаю, умнішаю, добрішаю, тому що ви в мене такі замечательні діти. Сьогоднішнє свято – це свято вас, тому що ви мої діти. Я вас всіх люблю. Пішли, я буду угощати.
Это же неспроста. Тарам-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Нет. Тарам-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пам-па. Пух! Пум-трам-пам-па. Пам-пум-пум-пам-пум-па. Да, пам-пам-пам-па. Трам-пум-пам-пам-пум-па. Опилки. Постой.